Не так давно у Запорізькому національному університеті презентували альманах всеукраїнського конкурсу молодої поезії та авторської пісні імені Марини Брацило «Хортицькі дзвони». Я пропоную поговорити сьогодні про це видання із його упорядницею, а також заступницею голови оргкомітету конкурсу, конкурсу і е, завідуючою кафедрою українознавства Запорізького національного університету Ольгою Стадніченко. Моє вітання.
Доброго дня.
Я пропоную перейти одразу ж до авторів, які увійшли до цього видання. Я так розумію, це ті поети, які були представлені на останньому конкурсі.
Е, так, значить, цього року ми видаємо альманах конкурсу «Хортицькі дзвони» вже втретє. Він видається за результатами, за підсумками нашого конкурсу, і традиційно вже е, до нього входять вірші всіх учасників, не тільки переможців. Тобто він відкривається там вступним словом, віршем, як традиційно вже віршем Марини Брацило, в якому вона звертається нібито до молоді творчої. А далі йдуть по декілька віршів переможців конкурсу, а потім вірші учасників. Серед переможців конкурсу цього року у нас е, такі, як, значить, перше місце отримала, до речі, вперше за три роки ми дали перше місце, це Крамар Ольга, Леля Покотиполе, це сімнадцятилітня студентка з Київського національного університету, вона родом із села Хутор Губиниха Новомосковського району Дніпропетровської області. Друге місце – це у нас Григорук Юлія, вінничанка, студентка Київського національного університету культури і мистецтв. Третє місце – Андріюк Наталія і Оліщук Вікторія. Вони теж одна із Волинської області, а друга з Київської, Київської області, із Хмельниччини. Третє місце в номінації «Поезія» – це диплом, значить, Урда Іванна, вона із Бориспільського району Київської області, і спецприз у поезії – це знову ж таки Крамар Ольга за патріотичні мотиви і Теліга Катерина, вчитель історії, Запорізька область, Васильівський район, село Орлянське. Відповідно, тут же ще представлені спеціальні призи «Надія конкурсу». Цього року це у нас Менсітов Ілля, Смирнов Олександр, Ткаченко Марія і Чурков Максим. Всі вони студенти Запорізького національного університету, крім Чуркова Максима, який вчиться в Дніпропетровському національному університеті. Тобто оце розділ, який складається із переможців, складають вірші цих, значить, учасників наших. Відповідно, далі йдуть у нас вірші самих учасників. Ясно, що відібрані вони вже журі по одному, по два вірші і складають там, ну, по сторіночки кожному. Я думаю, кожному учаснику цього конкурсу буде приємно потримати в руках. Можливо, для когось це взагалі перший раз друковане слово побачило світ у вигляді хоч єдиного вірша в альманахові. І якраз ми в університеті презентували в присутності переможців і учасників цього цьогорічного конкурсу, в присутності членів оргкомітету і журі. І це було таке, як завжди, барвисте яскраве дійство. І на сам кінець цього, цієї презентації ми оголосили про початок нового конкурсу «Хортицькі дзвони» імені Марини Брацило вже дві тисячі сімнадцять.
Про презентацію і про старт цьогорічного конкурсу ми ще поговоримо окремо. Наразі от я хотів зупинитися, пролунала така цікава інформація, що вперше надали перше місце за весь час існування. Чим вирізнилася так авторка, що от журі вирішило таким чином її відзначити?
Попередні два роки чомусь журі одностайно не давало першого місця. Ну, напевно, вони брали за критерій дуже таку от високу планку, яку поставила в поезії Марина Брацило своїм творчим прикладом. І якось вони отак от, ну, говорили, що ну, не дотягують до першого місця, не дотягують. І раптом от цього року збираємо ми творчі доробки, ідуть, ну, різні, скажімо так. А потім вже в кінці я приймаю ж ці роботи, вони зашифровані, я не знаю, хто автор їхній, але тим не менше відкриваю творчий доробок, дивлюся і думаю, о, нарешті це, мабуть, буде перше місце. Тобто, от мені зразу це вразило. Це Ольга Крамар, це що я вам кажу, Леся Покотиполе, лауреат конкурсу «Перше місце», вона зараз вчиться в Київському національному університеті. У неї не тільки, не просто вірші, вони в неї такі, як верлібром ніби написані, і ще у неї навіть і така от віршована поезія. Вони в неї дуже патріотичні, настільки дорослі, нібито написані от якісь як пророцтво в майбутнє. Вони в неї написані, я можу навіть зачитати, ну, декілька рядочків. «Пам'ятаєш, говорить він, щоб заспокоїти її трохи, ту роз'ятренну зиму, котра смакувала димами й криком. З того часу вже встигло минути аж кілька жахливих років, а між ребер і досі печуть намагання щось говорити». Ну, десь приблизно в такому тоні написані ці всі твори. Ну, вони, ну, видно, що пише, хоч ми знаємо, що сімнадцятилітня студентка, видно, що вона зрілий вже майстер. І коли е, прийш-, стали приходити результати від членів журі, і вони всі одностайно до єдиного поставили перше місце Ольга Крамар. Уявіть, це, це така у нас була ситуація цього року. А потім не встиг пройти наш конкурс, буквально ну, пару тижнів проходить, я відкриваю літературну Україну, і вона знову таки перемагає ще в одному всеукраїнському літературному конкурсі, теж у номінації «Поезія», і виходить, що вперше ми її відкрили для всієї України.
Чим ще запам'яталася презентація альманаху?
Крім того, що ми презентували альманах, ми ж не могли обминути увагою те, що в нас ще є інша номінація, це, значить, авторська пісня. Через те ми віншували і, значить, переможців у авторській пісні, і, відповідно, там наша переможеця минулого року Ліна Біла заспівала нову пісню для всіх учасників і теж привітала, значить, учасників. Крім того, брали участь там, я вже казала, орг-, члени оргкомітету і журі, письменники наші, і Музиканти, вони теж з напутнім словом зверталися і до цих, хто вже переміг, і до майбутніх учасників нашого конкурсу. От.
Ми говорили про заохочення поетів, от щойно згадали і е, лауреатів авторської пісні в цій номінації. От чи передбачені якісь заохочення до них? От поети отримують книжку, яку можна потримати в руках, вдихнути запах фарби, отримати матеріальний об'єкт, в якому вкарбовані твої слова і твоя творчість. А як бути з авторами-виконавцями?
Я вам відкрию невеличкий секрет. Значить, на сьогодні е, нам вдалося наш конкурс завести в програму розвитку і функціонування української мови міста Запоріжжя. Через те ми сподіваємося на невеличке його фінансування. Це дасть певні можливості для якихось винагород для учасників. До цього вони отримували нагороди під час підбиття підсумків конкурсу. Вони там невеликі, грошові і матеріальні, там книги їм вручали, таке інше. Справді, учасники якби в номінації поезії отримують альманах. Ми вже думали про те, щоб, розумієте, видати, можливо, зібраний диск за, скажімо, три роки, значить, учасників і переможців бардівської пісні. Видати диск їхніх пісень, і це би, я думаю, було б їхнім, їм дуже непоганою нагородою і заохоченням до майбутньої творчої діяльності.
А на базі університету є ще радіостанція «Юніверс». От наскільки це можливо, чи це не перспективно на сьогодні, щоб обрати якісь кращі сінгли цих переможців і спробувати їх запропонувати туди?
Я думаю, можна. Ми можемо налагодити таку співпрацю, я думаю, навіть в рамках такої профорієнтаційної діяльності, скажімо так, ми могли б запропонувати їм такі моменти. Думаю, це можливо.
Хотілося ще поговорити про динаміку розвитку конкурсу. Він триває кілька років, чи збільшується кількість учасників, чи розширюється географія?
Так, перший конкурс, коли ми оголосили, мені здавалося, що він буде більшою мірою носити локальний характер. Але вже і в першому конкурсі були в нас декілька, значить, учасників із-за меж Запорізької області. В другому конкурсі їх було вже більше. А третій конкурс нинішнього року вже вразив тим, що в нас зовсім мало учасників Запорізької області, але більшою мірою представлена Україна. Ну, наприклад, у нас були учасники от з Волинської області, причому не одна, а декілька, Миколаївська область, Вінниця, Київ, Черкаська область, Черкаська область знову, потім Львів, Хмельницька область, Одеська область, Луцьк, Львівська область, Городоцький район, Веселе Запорізької області, Запорізька область, Васильівський район, Тернопільська область, Київська, Рівненська, Дніпропетровська, Київська. Тобто географія учасників, я думаю, вражає. Це представники чотирнадцяти різних регіонів України. Тобто ми вже можемо говорити про всеукраїнський статус нашого конкурсу.
А які стилістичні, художні, естетичні вимоги до текстів висуває журі? От ми знаємо, що Марина – це автор була багатьох жанрів, і е, філософська лірика, і інтимна любовна лірика, і патріотична лірика. Е, яких текстів очікують від конкурсантів і е, яким тексти треба подати, можливо, хтось з них зараз слухає, щоб вистрелити на цьому конкурсі і бути помітен, щоб їх помітила журі?
У вимогах до, значить, в умовах конкурсу там прописано, що це повинні бути твори, які, ну, це якби формально написано, да, що вони повинні написані бути винятково українською мовою, бо це ж конкурс української молодої поезії і авторської пісні. Це по-перше. По-друге, там не повинно бути, ну, скажімо так, ненормативної лексики. Вони не повинні пропагувати якесь насилля і ксенофобію і всі інші речі. І вони повинні, ну це те, що формально, а загалом вони повинні бути високої художньої естетичної вартості. Що це може бути? Ясно, що це мають бути вірші. Ми не можемо вказувати молодим поетам, що це має бути тільки верліб, чи тільки ямбр, чи хорей, чи тільки ода, чи тільки якийсь панегірик, чи там якась лірична поезія. Вони вибирають це самі. І ми не можемо нав'язувати тематику. Тематика у цих поетів диктується їхніми власними якимись, ну, переживаннями, переконаннями, якимись їхніми особистими моментами в житті. І, але я можу констатувати, що, наприклад, от конкурс від конкурсу відрізняється тематикою. Якщо в перший рік в основному була тема в основному кохання, бо охоплений нами оцей, значить, період з п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років, якраз це для них найбільш актуальна проблема, так? То вже в другому конкурсі більшою мірою постає тема патріотична, тема війни, тема Майдану, тема, значить, загарбання територій і відстоювання територіальної цільності. Ясно, що це все в художньому обрамленні подано, ну, по-різному у різних авторів, але тим не менше воно має право на життя. І в третьому конкурсі, напевно, вже трохи якби, ну, заморилось суспільство від постійного переживання оцих подій, які ми зараз з вами всі переживаємо, і воно вже якось так от збалансовані теми оцієї патріотичності, війни, і врешті є і лірика, є і, значить, патріотична поезія, і тема кохання, і тема там пейзажа, і філософська, тобто все ось якось вже стало збалансовано.
Е, Наскільки впливає конкурс на популяризацію ім'я Марини Брацило, чи збільшується символічний капітал цієї постаті на літературній мапі, власне, під впливом конкурсу?
Я думаю, що це так і є через те, що до нас звертається все більше і більше молоді, причому молодь звертається не тільки, ну так би мовити, вживу, вона звертається на сторінку, яка є у Фейсбуці Марина Брацило, є спеціальна сторінка «Хортицькі дзвони», і ми дивимося по кількості відвідуваних, значить, відвідувань на цих сторінках, що молодь цим цікавиться. Потім, крім того, молоді, молодь треба підтримувати. Якщо її не підтримувати, вони будуть десь собі писати, там десь в кишеню, десь там в поличку, десь там ще кудись, і не будуть пропагувати свої вірші. Знаєте, ми Радість того, що багато відкритих нами зірочок запалали на літературному Олімпі, власне, з нас, з нашої подачі. Це говорить про те, що компетентне журі змогло із усього загалу, значить, оцих літературних творів, які були подані нам на розгляд, вибрати, власне, ті, які, ну, були найкращими. І серед наших учасників, я ж кажу, що крім Ольги Крамар, наприклад, Юлія Григорук, яка брала перший, брала перший раз участь в конкурсі як бард, тепер вона брала знову як поетеса, і якщо ви стежите за літературними новинами по Фейсбуку, то ви бачите, що вона постійно подорожує по Україні і як бард, і як поетеса виступає з різними презентаціями, її помітили, її знають, вона вже якби в постать впізнавана. Олена Ольшанська теж, напевно, досить відома вже постать у нас в Запоріжжі, але теж її старт був з нашого конкурсу. Зараз вона видала свою книгу як переселенка, як уродженка Донбасу, Луганської області. Вона переселилася сюди жити, видає книгу «Перепрошивка» і проводить із нею цілий тур презентацій по всій Україні. І, відповідно, теж, але ж знову ще раз говорю, що її старт був на конкурсі «Хортицькі дзвони». І таким чином, от оці такі от, крім Ірину Сажинську ще можемо назвати, до речі, вона написала теж книжечку, видала свою, яка називається «Приблизькість», ми її презентували, це теж було її певне, так би мовити, таке от відкриття. І зараз недавно ми дізнаємося, що вона стає дипломантом конкурсу «Гранослов», всеукраїнського конкурсу «Гранослов» за першу книжку в поезії. Так? Тобто це от такі вже здобутки, які здобувають наші початківці, наші переможці вже після нашого конкурсу. І оскільки є ці перемоги, і оскільки є всеукраїнське визнання, а ця ж молодь все-таки між собою спілкується, і саме ці зірочки запалюють за собою вже інших. І, і я думаю, вони сприяють тому, що вони будуть за ними йти. Е, у нас іще є літературна студія «Хортицькі дзвони», яка охоплює всіх учасників і переможців значить, попередніх і нинішнього конкурсу. Туди ми запрошуємо на майстер-клас так свого роду, якщо це можна так назвати, вже досвідчених письменників, поетів, значить, які розповідають там, розкривають ази поетичної творчості. Дуже жаль, дуже шкода, що не стало, пішов у вічність Олександр Абліцов, наш запорізький поет, який вмів дуже гарно і толерантно працювати з молоддю, так от дуже інтелігентно, щоб не образити, щоб своєю критикою, власне, щоб дати їм надію на те, що якщо зараз не все виходить так би, як хотілося, то може воно буде в майбутньому, бо це дуже важливо поставитися до цієї творчої молоді дуже так обережно, щоб не зіпсувати їм, ну, початок їхньої кар'єри у цьому плані, бо якщо один раз хтось скаже, що це не те, то більше я не думаю, що захочеться їм брати до рук ручку чи перо і писати свої вірші. От таким чином і працюємо.
Наостанок хотів висловити сподівання, що, можливо, нас зараз слухають майбутні учасники конкурсу, можливо, навіть переможці, але які не, не знають, як їм зорієнтуватися, щоб надіслати свої тексти. Отже, де можна ознайомитися з умовами конкурсу і адресою, це, можливо, група в Фейсбуці і сайт.
Так, значить, е, умови конкурсу, е, вони не змінилися. В принципі, ті, що були минулого року, вони залишаються як є. Значить, відповідно, учасник конкурсу повинен надіслати в електронному форматі двадцять-двадцять п'ять віршів, е, заявку, і анкету про себе, е, і фотографію на електронну адресу, е, мою особисту, напри-, називається вона Стадніченко О один Укрнет, або на м, цю інформацію можна побачити на сайті Марина Брацило, або Хортицькі дзвони, або навіть на сайті Департаменту, е, освіти міської, е, Запорізької міської ради. Там має бути виставлена ця інформація. Крім того, умови нашого конкурсу будуть розставлені найближчим часом по багатьох літературних сайтах, в тому числі Національної спілки письменників України.
Дякую вам за цю зустріч і зичу, аби фестиваль імені Марини Брацило набирав все більших обертів і конкурс, роботи свої надсилав все більше учасників з різних міст України.
Дякую, спасибі.
Щасти вам!